Оце бригада. За лічені хвилини роботу зробили. Сіно. Все вже практично на горіщі. Сховане. Тепер йому вже нічого не страшно. Ніякі опади. Супер. Підзатарили практично повне під зав'язку. Сіно просто, просто суперове. Ось так виглядає, м'якеньке таке. Штурпаків сильно великих немає. Ну, прямо з листочками таке вже кроликам пробував давати. Та їдять із задоволенням, прямо, прямо нападають на нього. І так понаїдались, лежать. Нове сінце луплять. Хтось іще їсть, хтось відпочиває. Ну що, знайшов я, хто у мене тут бешкетує і що тут відбувається. Розібралися. Ніякі тут не лиси, не тхори, не ласки. <laughs> Ніхто тут не ходить в гості, а просто вони між собою деруться так, що аж шерсть з них летить. Таке витворяють отут в клітці. В общем, замітив я вчора надвечір, порався по господарству і розпочалася оця бійня. І, в общем, так що прийшов, передивився, думаю, може кролик попав серед них, самець серед них. Е, дістав всіх, передивився. Ні, одні дівчатка і б'ються хуже хлопців. Не знаю, чому, що їм, щось, щось їм не вистачає. В одної аж хвоста згризли, один патик остався. Ну, в общем, отаке. Ну, наче, наче сьогодні вже більш-менш тихо. Хлопці ось сидять. І то більш спокійніші. Е, деякі моменти були, бачу, що трішки якийсь тут є такий один ганяє всіх інших. Ну, не так. Трішки якось так вони раз, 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 щось заметушилися і все. А от там у дівчаток, ну прямо якесь, якась бійня. Не знаю, що їм там, дискомфорт якийсь, чи за місце деруться, хоча їх там небагато вже залишилось, чотири штучки, до цього було п'ять. І щось, щось їм не підходить. Ну, а я далі працюю над маточною кліткою. Потрібно швидко її завершувати, тому що треба від нічки забирати Кроленяток, вони там вже затісно їм, не поміщаються. І пересаджувати на нове місце їх. Так що працюємо в цьому напрямку. Тут залишилось не дуже багато. Я думаю, що сьогодні ми це діло все завершимо. Тут перегородити ще, зробити отвори якось тут під маточники, встановлюємо нові маточники. Ну, вже як все буде зроблено, все буде чудово, гарно. <laughs> Потім покажу. Зараз все ось так виглядає в такому ось в робочому безладі. Так, маточники вже всі на місці. Працюємо далі. Залишилось не так багато. Потрібно зробити захист з цієї сторони на кожний отвір. Тому що якщо цього не зробити, кролики згризуть отам оце все діло. Так ми зараз зробимо захист і буде все добре. Зараз подивимося, як маточники виглядають зсередини. Ось на таких фіксаторах. Зачиняється все. Верхню кришку відчиняємо і ось все йде в комплекті. Лоток. Потім ось така заслоночка, яка відчиняється отаким чином. Хоп, прибираємо. І є у нас вільний прохід для нашої матусі. Потім, як вона погодувала, все це діло ми знову зачиняємо. Раз, і все. І у нас все зачинено. Знову на добу. Через добу будемо знову годувати. Ось таким чином буде це все діло працювати. Все. Трішки розрядили обстановочку. Змінили місця у нас деякі кролики. Сюди у нас переїхали ось кроленятка від нічки. І наш самець Полтавське срібло, який приїхав з Тернопіля, переїхав також на нове місце. Ну, а ті дівчатка, що були в тій кліточці, переїхали сюди. Завершили ми клітку, ну як завершили? Дверцята ще залишилися, але на дверцята немає матеріалу. А переселять потрібно, <laughs> тож просто сіткою зашили, поки буде так. Значить, що ми тут, як це все діло ми організували?
Оп. Ось таким чином виглядають наші місця для кролематок. Ось так ми зробили захист, щоб кролички не згризали деревину. Ну і всі чотири місця вже загружені. Тепер можна запускати наших дівчаток до праці. Трудівнички працюють. Все чудово. Скоро переведемо їх вже в інше місце. Що там? Ось так. Все чудово. Тут також іде процес праці. Хтось корм споживає, водичку попиває, ну а хтось яйці несе. Також гнізда працюють добре. Ще нічого я тут не модернізував, так як хотів. Тобто тут треба підлогу переробити, зробити більший нахил. Ну а в це гніздо на другий поверх щось не дуже вони його полюбили. Не хочуть вони туди. Дуже пізно я його поставив. І виходить, що е, декілька всього курочок туди е, залазить і несеться. А так, основна маса несеться ось тут в нижньому гнізді, всі друг на друга лізуть, і в тому гнізді, що там стоїть. До речі, те гніздо роблять, такі гнізда роблять під замовлення. Кому потрібно, номер буде під відео залишу, можна замовити. Любі розміри під ваші потреби можна замовити. Ну, а це мої гнізда саморобні, які я робив, теж працюють причудово. Але на вторий поверх щось не хочуть вони. Ну, я думаю, що нові курочки, коли тут будуть, то вони відразу гнізда будуть так стоять, то буде працювати і другий поверх. А ці довго неслися просто тут, і вони вже звикли. І коли я поставив е, наверх ще одне гніздо, то ну, вони так реагують на нього, ну, ніяк, скажімо. Ну нічого, ми всі ці гнізда перенесемо скоро в курничок, поставимо всі їх в один ряд, і я думаю, що і воно буде працювати. А що в нас тут в кошачому царстві? Он які. Тигри. <laughs> Ей, малявки! Вже очі повідкривали.
Що, матуся кинула вас, пішла десь, да? Ой, о, почув, почув, що там, що, що сталося, щас. Гукає. Чотири штучки залишилося, було сім. Ну, три було щось слабенькі такі, якісь маленькі, то відійшли в перші дні. А ось чотири залишилося. Воно один трішки меншенький, а ці три такі великі такі. Хлопчики і дівчатка, не знаю, не дивилися, що воно таке. Отакі гарні. Да? Ви, сіромаші. Ага. Хочете до мами? Нема мами. Мама пішла гуляє, трішки відпочине від вас. Було запитання в коментарях, як виростити і підготувати ремонтну свинку. Е, відео десь в мене є на цю тему вже, ну я зараз коротенько, бистренько іще раз нагадаю, як це роблю я в себе в господарстві. Коли є можливість обрати між поросятами і вибрати із усіх поросяток, які є в наявності, якусь свинку, то я завжди обираю середню. Не беру саму більшу і не беру саму найменшу, яка відстає в рості. Хоча <laughs> бувають форс-мажорні обставини, і зараз у мене кнопа, яка залишилася і пішла на ремонт, то вона це свинка, яка була відстаюча. Ну, нічого, все добре, дивлюся по неї, по її стану, ну, все супер. Так що краще брати із менших свинок, тому що якщо свинки дуже великі і більше за кабанчиків навіть у виводку, то у них більше, виходить, чоловічого гормону, і такі свиноматки, ну, не дуже добрі будуть. Е, значить, е, обираємо свинку, залишаємо і все, годуємо її. Якщо це, виходить, група, яка йде на відгодівлю, можна її залишати з тією групою, що йде на відгодівлю. І все одно, тому що до е, десь сімдесят-вісімдесят кілограмів живої ваги вона годується як відгодівля. Тобто ви годуєте її в волю. Старт до тридцяти кілограмів живої ваги, потім гровер. І свинки, поросята повинні споживати корм в волю. Він потріб, ну, щоб був повинно в вільному доступі. Потім, після сімдесяти кілограмів живої ваги, я відокремлюю ту свинку, яка буде залишатися на ремонт, і розпочинаю годувати її нормовано. два кілограми на день кормом для ремонтних свинок. Є в мене раціони, неодноразово я показував. Корм для ремонтних свинок я використовую і годую ось цих свинок, які залишилися на ремонт. два кілограми на день. До ста кілограмів живої ваги. Ось така норма.
Також можна годувати і кормом для супоросних свиноматок, е, таких свинок. Ну, але він, ну, трішки гірше, трішки гірше працює. Е, далі, після ста кілограмів живої ваги збільшуємо норму до два і два кілограма. два кілограма двісті грам даємо на добу, ну, в день. Е, ділиться норма, я годую два рази на день, зранку і ввечері. Ось два, якщо два кілограма, то кіло е, зранку і кілограм ввечері. І на такій нормі два і два кілограма тримаємо її до ста двадцяти — ста тридцяти кілограм живої ваги. Така вага повинна бути у свинки десь у віці сім-вісім місяців. Все. Ось це той показник, який відповідає тим нормам, коли свинка повинна запліднюватися. сто двадцять, сто тридцять, сто сорок кілограмів живої ваги і вік сім-вісім місяців. Після шестимісячного віку розпочинаємо свинку підготовлювати до того, щоб її запустити в роботу. Проводимо дегельмінтизацію, обробіток від глистів, проводимо цю вакцинацію від парвовіруса дворазово з інтервалом там чотирнадцять-двадцять днів. І після другої ревакцинації через чотирнадцять днів можна свинку парувати, можна запліднювати, осіменяти. Тобто якраз ви, якщо із шестимісячного віку почали робити ці всі процедури, проглистували через два тижні, перша вакцинація, через два-три тижні друга вакцинація, і після другої вакцинації через два тижні знову можна запліднювати. Якраз у вас після шести місяців це пройде більше місяця і буде сім з половиною, сім, сім з половиною місяців. Якраз той вік, коли потрібно свинку запліднювати. Ну і вага. Вага в такому віці вже вага повинна бути сто двадцять — сто тридцять кілограм. Чому на нормі тримають? Тому що якщо не тримати на нормі, а буде свинка споживати корм в волю, то в такому віці сім-вісім місяців вона буде вже під двісті кілограм. Це, ну, дуже забагато, це жирна свиноматка, це завжди, коли бувало так, що з відгодівлі висмикуєш свинку і ай, та ладно, і запускаєш її в роботу. Там шість, шість з половиною до семи місяців, вага сто шістдесят кілограм, гуляє. Вони завжди на відгодівлі гуляють чудово, прям йдуть в загул. Все, запліднюєш. Потім проблем купа. Не може розпороситися, То ще якісь проблеми, то проблеми з ногами. Ну, купа-купа проблем може бути, якщо неправильно підготувати свинку до початку роботи і до того, щоб вона була, ну, нормальною ремонтною свиноматкою. Ось наша кнопа, яка залишилась нам на ремонт, <laughs> яку ми вже запліднили, осімінили. Все, чекаємо тепер на поросяток. Після того, як ми її осімінили, все зафіксували те, що вона не прийшла повторно в охоту, все добре, все, переводимо її на корм для супоросних свиноматок і на норму в два з половиною кілограми на день. Ну а далі після двох місяців вагітності складаємо технологічну карту для свинки і годуємо вже її ось по ось цим нормам, які прописані і відповідають кожному періоду їхнього життя, їхньої вагітності. Все. Далі після опоросу, які процедурки, що виконуємо, яка кількість корму, іде у нас уже після опоросу, там все вже зовсім по-іншому. Проводимо також закалку нашої розсади. Ще трішки і будемо висаджувати у відкритий ґрунт. Ну і виноградик на підвіконні. Ось так вже виглядає. Практично всі саджанці, які пустили корінці, я вже висадив. Там ще трішки залишилося, але напевно, що з того, що залишився, там вже толку не буде. Деякі є е, сорти, що зовсім не попускали корінці. Так що, ну, візьмемо з того, що маємо. Ну а на цьому поки що все. Перейшли ось до кормоцеху. Треба трішки тут попрацювати. Закінчились деякі види кормів для курей і для відгодівлі. Зараз підмелимо і далі до праці. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.